2025 рік, а ви все ще намагаєтесь знімати ідеальні постановочні відео? Спойлер! Алгоритми цього вже не люблять. Зараз у тренді зовсім інше: живі емоції, випадкові моменти, креативні ракурси. Сьогодні я розповім, який контент реально працює в цьому році. Соцмережі змінились. Якщо кілька років тому всім подобався ідеальний фон, рівне світло, постановка як з реклами, то тепер глядачі хочуть зовсім іншого. Їм цікаво бачити справжність, моменти, які наче виглядають випадковими, але залишаються естетичними. Це і є головний тренд 2025 року. Перше – це ефект природності, так звані рейв-кадри. Наприклад, ви поправляєте волосся, жартуєте з друзями, виглядаєте природньо, і глядач бачить у цьому справжні емоції. Чому це працює? Бо люди втомилися від глянцевої постановки. Вони хочуть бачити живу людину, а не картинку з журналу. Друга тенденція – це ефект підглядання. Тут вже інший підхід. На передньому плані є предмет, який трохи закриває огляд. Наприклад, знімаєте через чашку на столі, чи дверну щілину, виступ на стіні, чи дзеркало. Глядач ніби спостерігає збоку. Це викликає відчуття інтимності і креативності. Такий прийом робить цікавим відео для перегляду, бо це не схоже на звичайний контент, а виглядає як сцена з міні-фільму. Третє – це баланс естетики і хаосу. Що мається на увазі? Ви показуєте реальність, але робите це красиво. Наприклад, ви йдете вулицею, але кольори насичені, світло підкреслює атмосферу, а монтаж додає динаміки. Це не глянець, але і не хаотичне відео з телефону. Це кіношність без зайвої постановки. Саме такий контент працює зараз найкраще. Отже, у 2025 році працює ця формула. Ефект природності, рейв-кадри, ефект підглядання, баланс естетики і хаосу. Якщо ви навіть просто знімаєте каву чи прогулянку, використовуючи ці три правила, відео виглядатиме сучасно і збере набагато більше переглядів.
А щоб вам легше було відчути натхнення, я підготувала для вас бонус – список із 20 класних прикладів контенту 2025 року. Це відео, які варто подивитися, щоб зрозуміти стиль, атмосферу і подачу. Напишіть мені в Instagram, а саме в Дірект, кодове слово «інспо», і я надішлю вам цей список посилань. Там зібрані саме ті приклади, які допоможуть вам надихнутись і створювати свої унікальні відео в актуальному стилі. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не загубити, підписатись на мій інстаграм, щоб не пропустити ще більше ідей для живого та естетичного контенту. Па-па!